Панове проект історія для дорослих Лега Криштопи та Івана Дарейко набирає десятки мільйонів переглядів на YouTube. Тепер найцікавіше оповідання цього циклу вийшли друком. і Ця книга вже з'явилася на полицях нашого книжкового клубу. Історія України пишуть автори нотації, цікава, захоплива і сповнена пікантних подробиць. Як Росія століттями чинила геноцид в Україні, та що країна терорист поцупила у світової культури, як палки почуття і пристрасті згубно впливали на українських гетьманів та призводили до їхніх поразок? Чим завершились любовні походеньки Тараса Шевченка і політичні ігри Степана Бендери, у чому полягали тісні зв'язки Росії з Третім Рейхом, або за що діди воювали? Як і будь-якому підручнику, наприкінці кожного розділу є тести для самоперевірки, які остаточно закріплюють основну думку збірки Росіяни українцям зовсім не брати. Тож до вашої уваги, інтерв'ю з автором цього захоплюючого циклу Олегом Криштопою, яке було записано в рамках діяльності нашого новоствореного блогерського клубу Сенс, між іншим, інтерв'ю Олега Криштопа зі мною можна побачити на цій новоствореній платформі посилання в описі до цього відео. Приємного перегляду, пана вітаю, друзі! Ми продовжуємо зустрічатися з успішними українськими блогерами, лідерами думок. І сьогодні у нас в гостях Олег Крештопа, письменник, автор Ютуб каналу Історія для дорослих. Вітаю вас, пане Олеже. Вітаю, дякую, що знайшли можливість зустрітися. Слава Україні! Я Олег Рестопа і це історія для дорослих. Цікава назва: як народилася ідея, і скільки років вашому ютуб-каналу? Історія для дорослих скоро буде три роки. 13 років працював в журналістиці, пов'язаній з історією. Був проект «Машина часу на п'ятому каналі та він ще й досі є. Власне. Але хотілося вийти за межі телебачення, говорити більш просто, простими словами, говорити про історію, бо це 20 20-й рік власне це ж війна за історію, тобто це якраз період, коли Путін писав свою відому статтю про один народ, коли знову повторювалися оці наративи і міфи російські пропагандистські про. Братні народи про один народ, про Україну ніколи не було, Україну придумав Ленін». Це, власне, чому історія для дорослих? Ну, по перше, як зацікавити людей, що люди найбільше люблять, що люди найбільше дивляться. Тобто багато про секс. Тобто історія для дорослих, це ж кіно для дорослих. Ну я кажу, це що таке? раніше на перші шпальти люди підсвідомо думають, що це все буде про секс. Але насправді йшлося про зовсім інше. Тобто, про те, що ну як ми жартуємо, люди старшого покоління, такого я обманю люди моєї покоління погано вчились. Історію в школі. Погано вчили, тому що її навмисно розповідали нудно, особливо історію України. Тому що це ж оце, з радянських часів тяглася оця перекручена, перепродумана історія, і, і от навмисно зроблено нудною була. І тому цю історію треба було заново відкривати вже в дорослому віці робити її цікавішою, веселішою, зрозумілішою. Простіше російські історики пишуть про ці події як про воседіння руських земель. Хоча про яке воз'єднання взагалі може йти мова, коли тільки в Новгороді московити вирізали безліч людей, депортували місцеву аристократію, а на її місце завезли власну московську. Ви для себе вибудували якісь механізми, концепцію подачі? В процесі, все Це робилося процесі. в процесі, набивалися гулі. Розкажіть про гулі, до прикладу. Ну, про гулі, до прикладу, тобто, ти робиш відео, тут тобі приходить лист від Ютубу. Ваші колеги-блогери переживають за ваше психічне здоров'я. Потім приходить наступний лист, ваше відео видалено з Ютубу. Ну і виявляється, там якась, ну, хтось скаржиться, тобто безперервні скарги, безперервне обмеження монетизації, безперервно, от, от таке от сталося. Там йшлося про самогубство Кравченка двома пострілами в голову. І от власне, через те, що чомусь хтось поскаржився, що це пропаганда самогубства, хоча це просто Факт. освітній проект, так. Угу. Часто ваше відео не підходить рекламодавцям, це шокуючий контент. Ну, Цього було вдосталь. В Є взагалі варіант тобто, відмовитися від того, щоб це відео, наприклад, транслювалося на території Росії. Хоча я не відмовляюся принципово, ну хай дивляться. Ну, там насправді достатньо багато. Хай знаєте, людей. як насправді, так? Так, тобто, десь 2% глядачів на території РФ. Ви відчули на собі різницю відповідальності на власному ютуб-каналі і на телеканалі. Атмосфера, редакторська робота, підготовка матеріалу в телебаченні. Ти теж працюєш, але перед тобою це стандарти, ти які стандарти. вироблялися десятиліттями. Не можна не те, щоб там лайливе слово сказати. Все, все має бути дуже правильно, все по, по правилах. А в Ютуб-каналі ти можеш легко руйнувати ці правила, йти проти правил, бути. Ну просто якомога ближче до, до свого глядача. Тобто, одним з задумів був цей от стіл, за яким я сижу, і глядач ніби опиняється, от ну і врешті, та і є цей формат прямих трансляцій, де просто на напряму можуть глядачі задати питання, на які ми одразу відповідаємо. Хто ваша аудиторія? Ключова аудиторія – це 25-35, ну, може, 35-45. Є, е, звичайно, тобто більш-менш рівномірно розподілена, там, ну, починаючи від 18 років і закінчуючи 65+, але ну, от ключова аудиторія – це люди там, близько 30 років. Яку ви ставили мету? Коли відкривали youtube канал, просвітництво це банально звучить, але ну ну мабуть так. Тобто, перевідкрити для українців історію України. Коментарі ви читаєте? Ну не встигаю всі читати, тому що коментарів багато, відео багато. А враховуєте запит аудиторії? Можливо, на якийсь період конкретний? частина постійно пише, що їм от не подобаються наші вставки, які ми навмисно зробили. Ну тобто, це от власне для цієї цільової аудиторії, там людей, яким близько 30 років. Це знижує цей градус серйозності, це робить трошки все веселішим, легшим. Навіть от в умовах повномасштабної війни людям просто потрібно не, не сприймати це все. от Тягар, камінний цих століть російсько-української війни, а трошки поіронізувати, власне, навіть над самими собою. Натомість багато людей пишуть: ой, Боже, ну що ж за вставки, припиніть, може ви проведете опитування з приводу цих вставок, чи вони потрібні. Ну, ну, не будемо проводити опитування. Ви можете цей, перемотувати в Ютубі ці вставки, Вони дуже короткі насправді, можете потерпіти. Але ж це, певно, родзинка. Щоб не припустимо на YouTube каналі історія для дорослих. Якісь табу. Є? Ру Русофілія. <рес> О, так. Та ні, немає табу. Ну, це ж історія для дорослих все-таки. Ви якось в гармонії як з інформаційним приводом реагуєте на якісь події, що можуть mm -hmm. дати. Ну, а вже ж, ну, да -да. То, то щойно щось відбувається, ми одразу шукаємо історичні паралелі, це наша улюблена рубрика. Так це ж вже було все, як казав Леонід Данилович. кольори. Закони Ютуб каналу. Три закони Ютубу. Ютуб дуже такий прикрий, уважний до, до своїх оцих величезної кількості правил. Авторські права. Це переважно музика, до речі. То ти, ти береш там, цитуєш, ніби то це е, таке чесне використання оцих коротких фрагментів, е, це цитування з підписом, звідки ти це взяв. Але якщо там є якась пісня, е, фрагмент музики, воно просто автоматично це виловлює і одразу тобі приходить повідомлення. Тобто це не. не Жодних там якихось штрафних санкцій, крім того, що вся монетизація твого відео переходить власнику авторських прав е, оцих 3-3 секунд е, пісні, яку ти використав. Ну, в тебе є можливість вирізати звук на цьому моменті, але воно трошки, по, по, як, як казав один з персонажів по дебільному звучить. — Дай йому <води. звучить> Да Не <звучить> надо мені води, я не хочу. Як ви гадаєте, YouTube все ж витіснить телебачення? Які перспективи ви б окреслили? Мені здається, якщо я не помиляюся, от поки ми з вами говоримо, за одну хвилину кілька мільйонів нових відео в Ютубі з'являється. Я вже мовчу про Тікток. Телебачення, мабуть, не витіснить, тому що все-таки людям це потрібно. Це типу серйозність, що це за цим стоїть якась оце, редакторська робота, стандарти. Хоча Боже, ми живемо в такий час, що невідомо, що, що буде через місяць, невідомо, що з Ютубом буде. Тобто можливо. Якісь нові мережі витіснять ютуб у минулому році спостерігали таку хвилю піднесення і цікавості інтересу. І до історичних тем, зокрема, і дуже багато різних каналів відкрилися різних форматах, різні жанри. Це ток-шоу молодіжні, зокрема, де основою є історична тематика. З'являлися нові медійні обличчя для того, щоб вирізнятися і утримувати свою аудиторію, Це що потрібно на вашу думку. Знайти свою нішу, грубо кажучи, тобто, коли ми починали історію для дорослих, то вже існувало два ютуб-канали про історію: це імені Тега Шевченка, брати Капранова і Історія без міфів Владла Мираєв. Перші значить такі каскарі, важко їх відрізнити один від одного, два брати-близнюки. А історія без міфів серйозно, ґрунтовно, історик без міфів, ну це ключове, але дуже серйозно. І ми вирішили ну, поєднати приємне з корисним. Тобто, у нас власне теж це поєднання два засновники каналу. Тобто, я як журналіст, письменник каскар, теж свого роду, і мій партнер, колега Іван Дерейко, який професійний історик. Людям старшого покоління. <риклад> ну, добре. Добре, людям мого покоління. Е, тобто, ми з одного боку, наче гарантуємо, що це буде точна історія без міфів, а з іншого боку, це історія для дорослих. Тобто е, ми не будемо про це розповідати нудно. А отак, от, от З перчинкою, з певною візуалізацією, цеміотика в медіапросторі. Візуалізація, певні символи. Е, ви послуговуєтеся. Цим поняттям, цим напрямком у підготовці блогі. То ми, коли розробляли там якийсь візуальний стиль, ну вирішили піти найпростішим шляхом, тобто прекрасні кольори, червоне і чорне, червоне то любов, а чорне то журба, і не тільки. Ми хочемо теж робити історичну документалістику, і там трошки якісь зародки цієї документалістики у нас на каналі є. І ну, простота візуальна, тобто, це. Зелений фон переважно, зелена стіна, в мене вдома на квартирі. І, і стіл переді мною. Все, більше нічого. Тобто, а коли в кадрі щось з'являється, ну так воно не, не просто так з'являється. Тобто, я навіть книги, коли ставлю, то добираю, іноді люди там, встигають прочитати, що це за книга, і запитують, тоб, а що, що ви думаєте про цю книжку? А навіщо ви на стіл саме її поставили? В коментарях. Ну, тобто, це теж така гра з. З аудиторія, як і назва. Так, яких тем ви б хотіли ще торкнутися, але поки вони як то книги якісь чекають на полицях? О, ну, історія історія України, зокрема, вона ж настільки бездонна, що коли мене запитували на початку, ти не боїшся, що тема закінчиться? Я кажу, ну, ну я думаю, що в найближчих років десять точно ні. Тим більше, що було відчуття, що просто сьогодення і майбутнє, і кожен новий день будуть підкидати і підкидати зараз в ці дні, тобто те, що відбувається. Ізраїль, Палестина, Близький Схід, антисемітські погроми в Росії. Ну, знову ж таки, це, це така тяглість, і з цим можна теж. російське слово погром стало міжнародним. З огляду на історичне минуле України. От ви як ніхто знаєте і відчуваєте, що зараз такий для України період. Визначення так передувала це ж століттями боротьба за незалежність, за право бути на своїй землі. І чи намагаєтеся ви теж от, розповідаючи про ті чи інші етапи в історії, акцентувати на цій визвольній боротьбі? На певних чеснотах українського народу, таких як гідність, давайте так. Якщо бути чесними, тобто те, що ми називаємо там чеснотами, це може бути там палкою з двома кінцями. Тобто ми можемо говорити, що ось у українці ну, так от історично склалося, така от ментальність національна, що це нібито з одного боку схильність до демократії, а з іншого боку, це можна сприймати як схильність до анархії. Ну так, власне, на жаль, так склалося, що е, через це дивне сусідство, якого ніяк вже не уникнути, і, власне, теж через історичні помилки, ну, вся наша історія, майже вся наша історія це безперервна боротьба Бо, за право бути собою, за, за право, право існувати. Існувати як нації, як державі. Як би ви оцінили зараз рівень критичного мислення у наших громадян? Чесно. Не, не дуже високо можуть оцінити а що критично. українські блогери можуть зробити, як вони можуть вплинути на це? Ну слухайте, ну є, наприклад, навіть грантові ці проекти, де розповідають про те, як, як потрібно сприймати інформацію, як її перевіряти, як ну як жити в цьому гіперінформаційному просторі. Ну, але люди ж це не слухають. Ну бо це, це не так цікаво, як власне от, почути якусь інформацію, яка викликає емоцію, позитивну, негативну, але ну дуже яскраву емоцію, і вона вже без перевірки сприймається, розповсюджується далі, перерепощується. Буквально це днями була історія про о, в Криму зенітно ракетну дивізіон, не дивізіон. от, власне. Я не запам'ятав деталі, але всі почали перепощувати, посилаючись на російський якийсь там телеграм-канал. Е, перекручена інформація. Ну, звичайно, щоб нам приємно, що десь там в Криму щось бахнуло. Але ну, перевірити інформацію, коли там українська правда це починає цитувати російські телеграм-канали, посилатися на російські телеграм-канали, ну це трошки треба навчати інформаційної гігієни редакторів великих сайтів ну це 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 теж трошки вже проблематично стає от я гадаю ви певно і вкладали як одну із задач це щоб пам'ятали якою ціною так дістається нам воля і незалежність і ще пам'ятати уроки історії бо інакше ми просто приречені на повторення Ну, власне, так, я коли починав займатися історичною журналістикою, то вигадав таку от свою фірмову фразу: незнання історії не звільняє від відповідальності. Байдужість притаманна нашому суспільству? Періодами. ну, Зараз, мабуть, ні. Хоча ну, це ж от приходить якась втома, люди та, стають більш байдужими. Але загалом ну, ні, люди достатньо такі. Легко запалюється, дуже емоційні. Я б не сказав, що наші люди байдужі серед ваших відео, які займають там перші позиції, що викликає найбільший інтерес? Зрадники, зрадники України. Тобто, це не найпопулярніше відео. Воно перший, перший мільйон був. Це ну, назва, звичайно, була хороша, це українські гниди. Це ж цитата не так страшні, так. З, з Верниченка. <хух> Навіть головний отаман Симон Петлюра казав: Нам не страшні московські воші, нам страшні українські гниди. <мас> маленький <мас> гвинтик, <мас> Я маленький <мас> <мас> гвинчик. Але. Друге, за популярністю відео це власне історія українських кордонів, і та, після особливо там, заяв цих Путіна, що, що Росія там понавіддавала якихось якихось ісконоруських земель. Ну, тобто, Коли проглянути от, історично, де хто жив переписи Російська академія науки, ці переписи населення в Російської імперії проводилися в 19 столітті на початку 20 століття. Причому це, це навіть не було там графи національності. Повною знакою переписи проводив. Хто якою мовою розмовляв, це, це не просто люди, які себе усвідомлювали українцями, вони просто розмовляли українською мовою. Е, ну і потім, власне, коли вже з'явилася якісь оці формальна українська соціалістична Радянська Республіка, коли от проводилися кордони з Російською Федерацією, це теж там ну, достатньо цікавий епізод нашої історії, е, хто скільки в кого забрав. Якщо є історія для дорослих, то певно є і для діток для маленьких українців е, ще ні. Ну от у Івана підростає син, який дуже мріє теж стати блогером і вже розказувати історію для дітей. Тобто, ну я думаю, що ще мабуть кілька років і можна вже починати. А що ви порадили таким блогерам-початківцям і дорослим, і дітям? Ну, Дітям не знаю, що порадити, а дорослим ну та господи. Вміти розказувати історії, шукати цікаві, гарні історії і просто їх розповідати. Пане Олеже, у серпні визначна подія була і для вас, і для українського суспільства. Ви презентували книгу Історія для дорослих. Розкажіть. Ну, власне, та ідея, мабуть, від початку створення ютуб каналу було зробити такий паперовий відбиток ютуб-каналу, до якого можна повернутися, табто для фанатів, щоб воно було на полисті, щоб можна було торкнутися, помацати. Ну, але вирішили це не робити як традиційно, там в якомусь хронологічному порядку, бо це не підручник історії, це така есеїстика, власне, теж достатньо весела. І щоб це було ще більш жартівливо, то ми в кінці ми, ми розбили книгу, ніби як от коли вивчають англійську на рівні. Тобто А1, А2, Б1, Б2, С1, С2. І після кожного розділу тест на знання історії, але це. Не серйозний тест, а такий більш жартівливий. Тобто, наприклад, що не вкрала Росія в Україні. І перелік такий там: Віктор Янукович, Балалайку, борщ. Не пам'ятаю, що ще було. Чудова ідея. І це як новели, есе. Так, тобто, фактично, це як такі. Публіцистика ну, форм, ну, більше есеїстичного плану. Тридцять? Тобто, близько 30 історій, я не пам'ятаю точно кількість. За яким принципом ви відбирали? За принципом, найцікавішого з того, що Як це? The best of. Який відгук у аудиторії? Ну, поки що чув тільки позитивні відгуки, що, що ніхто не приходив нас бити. Був вже певна така подорож мандри Україною з книгою презентації в різних областях. Не, не. Тільки в Києві була презентація, дві презентації. Одна от власне, коли книжка з'явилася, а потім був буквест. Так це новаторський такий формат із завданням таким, і саме нове новели. Та я не думаю, що це якийсь інноваторський формат. Ну, просто вирішили, ну не будемо, ж ми просто ну, грубо кажучи, це сценарії перероблені, ну більш для, для mm -hmm. читання відредаговані, але ну, мусить ж бути, щоб, щоб воно чимось відрізнялося, тобто придумати якусь от таку от форму. І ну, от придумали так. У вас є улюблена новела? З, власне, з того, що ми зробили, так, так. Ну, ну, це, мабуть, ну, наш найкращий хід сезону це Сталін Гей. Тобто, у Сталіна була дивна звичка. Він любив картинки з натурниками голими чоловіками і Робив на них підписи олівцем своїм, і він впізнавав там якихось своїх знайомих і писав їм такі послання. Тобто, часто це були люди, яких він вже вбив. Він любив, крім того, та робити дивні малюночки. Теж олівцем це як такі певні акценти до портрету. Чи плануєте друге видання? Врешті-решт не те, щоб друге видання. Тобто, вже назбиралося достатньо нових сценаріїв, нових оповідань. Бо власне ми зробили проект Вся історія України. Історія України для дорослих є, ну, потреба навіть не те, що ідея, бажання, величезна потреба в тому, щоб це видати, мабуть, англійською, німецькою, французькою, іспанською мовами. Бо от недавно був в Данії український дім в Данії, стоять там поличка книжок, і більшість з них української мови. Немає, власне, ні данської, ні, ні англійської, хоча б щоб, щоб розповісти більше про історію України. Іноземною мовою. Тобто, ну, а є величезний запит. Зараз? А запит у світі, так, очевидно, що є. Я ну, тобто там книжки плохія, я знаю, бо він сам пише їх в англійською. Але ну, цього мало, цього, цього безперечно, мало. У київських книгарнях уже можна знайти історію для дорослих. Так, так, так. так. Яким ви бачите майбутнє українського медіа? Як каже цей наш один український блогер-історик, хай квітне український Ютуб. Ну нехай квітне. Нехай дякую вам за розмову, пане Олеже. Спасибі, що знайшли можливість. Дякую вам.